Привіт всім, друзі, підписники. Знімаю сьогодні відео по переділці рульової, ну, заміні рульової на тракторі Х Т З Т нуль дванадцять. Тут у мене вже теж стояла, як я її купив, не рідна рульова, стояла з Запорожця. Там у неї люфт був, ну, півоборота люфт, руля не піймаєш. Плюс же ж, е, хто дивився попереднє відео, м, е, там я розказував, що я переділав передню балку. Е, по- Там поставив тут на подшипники зробив, тут теж поміняв е, палець, поміняв на подшипники ігольчаті. Ну і так по рульовій. Поставив я таврійську рульову. Е, Ну, одне, що я виніс на двадцять см від е, заводського, на двадцять см <clears throat> переніс вперед е, балку. Ну, для як то, лучшої устойчивості і е, для керованості. І так, я ж кажу, балка, чи рульова колонка ось стоїть. Ну, все поки ще на прихватках, на коротше, все не доварено, не заварено повністю, е, бо тільки ось доробив, оцю тягу зробив. Ось тут тяга. Тут осталась штатна, тут додав, поставив з Запорожця, в мене тяга була. Е, Взяв той наконечник, де тяга. Ось очки він тут. Його уварив в трубку, вставив, там зарізав трошки, та- така товстостінна трубка в мене була. Ну, вставив туди. Тут поки це зверху одна пластина. Зараз ще приварю. Е, Знизу друга буде пластина приварена, заварена. Тут ось теж схватив, поки все, ну, все поки на прихватках. Тут знайшов був у нас тут чоловіка повністю рульову колонку таврійську, бо в мене не було цієї шліцевої. Е, одрізав, ставив е, сюди шліцеву. Тут додав по висоті ще е, під карданчик. Отакий знайшов був на прийомці карданчик, тільки він був чуть-чуть коротше. Я те вирізав, трошки удлінив його. М, о- Отак воно виходить. Плюс тут е, хотів поставити сразу придумати, ну, саму ту е, рульову, яка була таврійська. Ну, в неї, виходить, зверху ж там втулка, а знизу нема там ні втулки, ні подшипника. Я вирішив переробити на подшипники, знайшов трубу. Е, Мені токар розточив під двісті четвертий подшипник з двох країв. Я забив е, подшипники. <clears throat> Плюс е, тут вал виходить е, таврійський, він е, дев'ятнадцять, а двісті четвертий подшипник він йде на двадцять. Він зробив там спеціально такі уплотнительні е, этот, Позабивав усе, руль таврійський. Цю я, да, таврійську вирізав, оставив. Тут отак зробив, е- прикрутив. Тут ось теж, це шишко осталося у мене від старого рульового, е- що стояло тут запорожця. Я це тут лишнє вирізав, щоб, ну, карданчик проходив. Зробив отак одну пластину. Тут, наверное, зараз ще з другого краю усилю другою пластиною, е, щоб він, він то, в принципі, вже крепко, ну все одно трошки є, як ото кажуть, люфт. От дороблю, доварю і потім покажу вам е, кінечний результат.